Я без Бога нічого не можу і без нього нічого не знаю. Бо без нього на порох я схожа, що дорогами вітер змітає. Я без Бога билинка у полі під дощами холодними плачу. Я без нього, немов у неволі, вже не чую нічого і не бачу. Я без Бога надії не маю, лише темрява чорна навколо. Навіть завтрашній день не втішає, ніби в серці завужує коло. Я без Бога не вмію любити, бо без Бога любові немає, неможливо без Бога прожити, бо так лише свічка згоряє. Я без Бога нічого не бачу, хоч і дивляться очі, я без нього нічого не значу, мої дні поринають уночі. Я без Бога похилена гілка, ця, що вітер кидає в невгоду, наче в небі заблукла я зірка, сухе дерево в осінь без плоду. Лиш тоді, коли поряд Спаситель, я у змозі пройти й долиною смерті. Щезне темрява, і хочеться жити поки що на земнім круговерті. Амінь.